Чому ви не хочете мати дітей? Я виростила своїх братів і сестер, з мене годі. Навчити їх читати, стежити, щоб вони не втопилися, коли ми біля води, намагатися обробити їхні рани чи заспокоїти у школі – це не так страшно. Мій брат страждає від дислексії, у сестри проблеми з навчанням. Я навчила їх обох писати свої імена і мусила постійно допомагати їм з домашнім завданням, перш ніж робити власне. Не пригадую, щоб батьки були десь поруч у дев'яноста п'яти відсотках дитячих спогадів. Я люблю дітей, але стрес, пов'язаний з вихованням дітей, який я пережила в дитинстві, заважає мені взяти на себе таку відповідальність тепер. У мене народилась дитина з м'язовою дистрофією Дюшена. Не передати словами, наскільки я почувалась винною в тому, що народила такого чудового сина, і він був змушений зіткнутися з такими труднощами. Після його смерті я вирішила, що не приводитиму ще одне дитя в цей жорстокий світ. Чесно кажучи, я занадто лінива, щоб бути матір'ю. Крім того, мене лякає думка про вагітність і пологи. Потрібно більше таких людей, як ви, які визнають, що вони занадто ліниві, щоб мати дітей. Як людина, народжена в сім'ї батьків, які були надто лінивими, щоб виховувати своїх нащадків, скажу, що це було справді невесело. Просто ніколи не відчувала материнського інстинкту. Я вважаю, що жорстоко і неправильно народжувати дітей, якщо ти насправді їх не хочеш. Чесно кажучи, не знаю. Просто ніколи не уявляв майбутнього з дітьми. Так, те саме. Ідея мати дітей ніколи не приходила мені в голову, якщо її не озвучували інші люди. Я одружився з жінкою, у якої були старші діти, тому я брав участь у вихованні лише пару років. На цьому все. Зараз у мене є внуки, і щоразу, коли вони приходять у гості, я вдячний, що ніколи не мав власних дітей. Мої прийомні діти виснажені і завжди в русі, їм не вистачає грошей. Я дуже радий, що можу просто сидіти у своєму кріслі, дивитися фільми, грати у відеоігри та відпочивати до несхочу. Я жінка двадцять вісім років, не впевнена, що хочу дітей. Відсутність свободи, особливо для подорожей, постійне хвилювання про когось іншого, відповідальність за їх життя, нестабільна ситуація в світі, моє власне психічне здоров'я, можливість генетичних проблем, усвідомлення того, що вагітність неймовірно небезпечна. Також наявність чотирьох друзів, які нещодавно народили первістків, вони глибоко нещасні на кожній зустрічі. Сама ідея назавжди бути мамою – це надто приголомшливо. Крім того, я щодня бачу дітей із проблемами поведінки та психічного здоров'я. Просто не хочу, щоб такою була моя дитина. Бо я щодня бачу їх у дикій природі. У старших класах ми повинні були виконувати обов'язкову волонтерську роботу в останній чверті випускного року перед закінченням навчання. Я волонтерив на Head Start у своєму місті, допомагав у дошкільному закладі. Одного дня якийсь малий на ім'я Шейн натер арахісове масло в мої чорні замшеві кеди пуми, плюнув мені в обличчя та втік. На щастя, одна з вчительок побачила, як це сталося, помітила мою реакцію і вивела малого засранця з кімнати, перш ніж я його прибив.
Пологи. Я не проти бути мамою, але сто відсотків не хочу народжувати. Також не хочу чути про те, як хтось інший переніс пологи. І ні, в жодному разі мені не буде приємно слухати про біль, безлад, хаос, через який ти пройшла у пологовому залі лише тому, що у мене є піхва. Коли я стала медсестрою і почала вивчати акушерство, пологи налякали мене до всирачки. Голова малюка могла буквально розірвати промежину, проміжок між піхвою та заднім проходом. Тому лікарі навмисне її розрізали, а потім знову зшили. Мало того, що ви страждаєте від болю, бо виштовхували з себе дитину, яку носили місяцями, тепер вам ще й зашили промежину. Варто додати до цього ще й те, що моя тітка народила найжахливішу пару близнюків у світі. Якщо ви хочете завагітніти і мати дітей, я рада за вас, але для себе я вже давно все вирішила. Чесно, батьки, вони роблять своє життя схожим на пекло, але потім завжди доповнюють його словами. О, але це найкраща річ у світі і вона того варта. Мені так не здається. Якщо я не можу дозволити собі будинок, чому ви думаєте, що я можу дозволити собі дитину? Економіка, наче пожежа на смітнику. Я особисто вважаю, що першим критерієм батьківства має бути фінансова стабільність. Це складно? Звичайно. Але те, що ви хочете дітей, не означає, що ви маєте на них право. Не приводьте когось у світ, якщо не можете дати їм хоча б напівпристойний шанс досягти успіху у житті. Джерело. Ріс у злиднях в сім'ї з семи осіб. Думка про вагітність і пологи мене лякає. Крім того, під час карантину я цілодобово слухала верески сусідських дітей і зрозуміла, що не хочу цього чути у власному домі. Моя родина постійно питає мене та дружину про це. Найкращий спосіб пояснити їм, чому ми не хочемо дітей, який я знайшов, запитати їх, чому вони не заводять коней. Вони непрактичні, дорогі, вимагають постійної уваги. Мені, ймовірно, доведеться переїхати зі своєї квартири. І взагалі, навіщо мені це потрібно? Тощо. Використовую ті самі аргументи. Як людина, яка має коней, але не хоче мати дітей, мушу сказати, що я повністю погоджуюсь. Але навіть коні в десять тисяч разів менше потребують уваги, ніж діти. Я міг би залишити своїх коней без нагляду на кілька днів, і вони, скоріш за все, були б у захваті. Спробуйте повторити це з дитиною віком до шістнадцяти років, і вона не подякує. Діти і вагітність. Я завжди хотіла бути мамою, я люблю дітей, у мене було чудове дитинство, і я досі близька зі своїми батьками. Але у моєї сестри є діти, і починаючи з першої вагітності, як би не обожнювала своїх племінників, я почала відчувати, що, мабуть, це все-таки не для мене. Не зрозумійте мене неправильно, я знаю, що була б хорошою мамою, тому що в дитинстві мала чудовий приклад, але я просто не можу уявити, що доведеться відмовитись від свободи робити те, що хочу.
Звісно, я розумію, що в мій світ прийшло би щось дивовижне, але у свої тридцять п'ять не відчуваю бажання жертвувати власним життям. Зараз я задоволена і щаслива. Припускаю, що більшість жінок, які не мають дітей, дуже рано зрозуміли, що не хочуть бути матір'ю. Я ще мріяла про материнство, коли мені було трохи за двадцять. Вислів «ти передумаєш, коли подорослішаєш» виявився правдою, але в цьому випадку не так, як зазвичай мається на увазі. Я не можу завагітніти і знаю, що ще не готова стати матір'ю. На дитину не може добре вплинути те, що я все ще час від часу вживаю наркотики, завдаю собі шкоди та жахливо почуваюсь. Ці речі емоційно переносяться на дитину і не сприяють здоровому середовищу для росту. Мене виховували в релігії, яка розповідала, що єдиною метою життя є створення сім'ї. Після того, як я зазнала сексуального насильства від пастора, я вирішила, що не хочу мати жодних потенційних дітей, яким довелось би мати справу зі мною та всім багажем моїх психічних проблем. Незважаючи на психотерапію та ліки, які значно покращили моє життя минулого року чи близько того, не думаю, що коли-небудь зміню своє рішення. Чесно кажучи, мені дуже важко залишатися живою. Постійно працюю, перевантажена домашніми справами, намагаюсь викроїти час і гроші на крихітні моменти, коли я можу насолодитись власною компанією. Якби у мене були діти, я б перейшла із середнього класу до бідності. Пригадую, як мої батьки весь час працювали, щоб заробити на прожиття, хоча я була єдиною дитиною. Пам'ятаю, що більшу частину свого дитинства була самотньою, тому я б не побажала цього іншій людині. І тоді я думаю, наскільки менше я зможу дати власній дитині. Потім вона виросте і буде змушена працювати на роботі, яку, напевно, буде ненавидіти, намагаючись звести кінці з кінцями. А на горизонті ще гірша кліматична катастрофа. Я просто не можу зробити це з іншою живою істотою, відверто кажучи. Це було б егоїстично. Я завагітніла перед трагічними подіями одинадцятого вересня, які, по суті, представили світові двадцять перше століття. Я дуже рада, що маю дорослу дитину, яка вже стала на ноги. Озираючись на два десятиліття подій, я не думаю, що зараз наважилась би на рішення народити дитину. У дитинстві мені обіцяли джетпаки, космічні колонії та більше миру, а не війни, розповсюдження дезінформації, несправедливості та соціально-економічної нерівності. Ідіократія мала бути комедійним попередженням, а не сценарієм. Надто ризиковано. Ніщо не гарантує, що ви народите здорову дитину. Дитина може мати серйозну інвалідність, і вам доведеться довічно бути її опікуном. Вона може мати проблеми з психічним здоров'ям. Вона може вічно жити у вас вдома. Вона може бути абсолютно бездушною і злою. Я не готовий мати з цим справу. А ще сон – це чудово. Мене завжди запитують, а якщо я передумаю і захочу дітей. Дивно, що люди часто не замислюються про наслідки того, що вони передумають їх мати. Вважайте, що показник успіху реверсивної вазектомії становить вісімдесят-дев'яносто відсотків. Відсоток успіху законного скасування народження дитини близький до нуля.
Еволюція світу і суспільства. Я досить песимістично дивлюся на наше майбутнє і те, що на землі вже забагато людей. Якщо я захочу дитину, краще усиновлю вже існуючу людину. Близько восьми мільярдів людей на цій планеті достатньо. Люблю дітей, але своїх не потребую. Тому я залишаю це тим людям, які, сподіваюся, насправді хочуть виростити більше людей. Я тривалий час працював у відділі обслуговування клієнтів і можу сказати, що діти – це не така проблема, як їхні батьки. Тим не менш, у моїй сім'ї є пари з дітьми та без них. І ті, хто їх не має, здаються набагато щасливішими. Я чув, як Ніл Бреннан нещодавно говорив про зміну клімату та дітей. Перефразовано. Уявіть, що ви на шкільній вечірці застрягли у класі, де набито людей, як сардин у банці. Ви взагалі не можете рухатись. Горить дах, вода заливає підвал, а копи їдуть, щоб усіх затримати. Ви повертаєте голову, щоб подивитись на свого друга, і кажете: нам треба було запросити Кевіна. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть про своє ставлення до дітей. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!